Bár nem ismertük az édesapját, de biztos vagyok benne, hogy az áldozata nem volt hiába való.
Днями у Генеральному консульстві Угорщини в місті Ужгород відбулася зустріч з родиною полеглого у боях захисника України, корінного угорця Іштвана Піріді. Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини у співпраці з Генеральним консульством Угорщини в місті Ужгород з початку війни реалізує програму, мета якої надати допомогу родинам тих українських військових з угорським корінням, які віддали своє життя, захищаючи Україну на фронті. Іштван Піріді був призначений на службу до Збройних сил України у квітні 2023 року. 5 вересня він загинув під час виконання бойового завдання. Йому було 51.
Nagyon szomorú, hogy immár egy hét leforgása alatt ilyen halálesetről szereztünk tudomást itt az ungvári főkonzulátuson.
Дуже сумно, що за тиждень це вже другий випадок, коли ми дізнаємося про смерть закарпатського угорця на війні. Ми передали допомогу родині полеглого військового.
A mai napon szintén egy kárpátaljai magyar kötődésű katona hozzátartozójának kellett a támogatást átnyújtanunk.
За підрахунком Генерального консульства, він уже 29-й громадянин України з угорським корінням, який став жертвою війни, і чиєї родині уряд Угорщини висловлює свої співчуття та надає такого роду підтримку.
Az ungvári főkonzulátus számításai szerint sajnos ő már most a 29. áldozat, akinek a magyar kormány támogatását és szolidáritását kellett nyújtani.
Уряд Угорщини, а саме Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ у співпраці з Генеральним консульством Угорщини в місті Ужгород з початку війни реалізує серйозну програму, мета якої надати допомогу родинам тих українських військових з угорським корінням, які віддали своє життя за Україну на фронті при виконанні бойових завдань.
Magyarország kormánya minden ősszel elmondtuk, egy programot hajt végre tavaly kirobbant háború óta. Ezzel az a célunk, hogy a kárpátaljai magyar közösségnek kifejezzük azt, hogy itt vagyunk mellettük, támogatjuk őket, figyelemmel kísérjük a sorsuknak az alakulását, és lehetőségeink méltán igyekszünk őket támogatni.
Уряд Угорщини прагне висловити свою підтримку. Ми усвідомлюємо, що ця допомога не поверне втрачену близьку людину та не загоїть рани, пов'язані з втратою.
A általi támogatással azt is szeretnénk fejezni, hogy Magyarország békét szeretne.
Але ми хочемо висловити свою підтримку закарпатській угорській спільноті.
Nagyon szeretnénk, ha ennek a háborúnak vége lenne, nem lennének áldozatok, sem ukrán, sem magyar áldozatok, és hogy a kárpátaljai magyarság itt a szülőföldön maradva békében nyugalomban hajthatná tovább és építhette az életét.
Не забуваємо про них і прагнемо підтримати їх у мірі своїх можливостей. Інша мета нашої підтримки – це те, що Угорщина прагне миру. Ми хочемо, щоб в Україні настав мир, і нам не довелося проводити такі заходи у нашій установі.
A háború az mindig borzalmas, de még borzalmasabb, amikor emberéleteket követel, és Magyarország számára még borzalmasabb akkor, hogyha a kárpátaljai magyarság egyik tagját veszítjük el.
Ми прагнемо миру і щоб не було більше жертв – ні українців, ні угорців. Ми хочемо, щоб закарпатська угорська спільнота мала можливість, живучи тут, на своїй батьківщині, будувати своє майбутнє у мирних умовах. Війна завжди жахлива, і страшне те, що вона вимагає людських життів.
Mindig el szoktuk mondani, hogy tudjuk, hogy ezzel a támogatással nem tudjuk halálokat visszahozni, a sebeket esetben nem tudjuk begyógyítani, de igyekszünk minden figyelmet és támogatást megadni a kárpátaljai magyar közösségnek, itt vagyunk mellettük, és amiben tudunk, segítjük.
Для Угорщини ще жахливішим є те, коли ми втрачаємо членів закарпатської угорської спільноти. Ми розуміємо, що цією підтримкою ми не можемо повернути втрачених рідних і не можемо вилікувати рани втрати, але ми намагаємося надати закарпатській угорській спільноті всю можливу увагу та підтримку.
A mai napon szintén egy kárpátaljai magyar kötődésű katona hozzátartozójának kellett a támogatást átnyújtanunk.
Ми поруч з ними і допомагаємо їм всім, чим можемо.
A